Вуглецю до азоту досить широке, і мікроорганізми будуть забирати додатковий азот на розкладення стерні. На сьогодні знайшли ще вихід один – використовувати деструктори стерні. Ну, використовуючи там гриби триходермін та інші. Але все-таки технологічний процес по деструкції стерні. У бакову суміш знову-таки додають 7 кг карбаміду або селітру додають, тільки для того, щоб мікроби не перехоплювали в рослин нітратний азот. Або будуть стояти посіви жовтими. Так? Слід пам'ятати, що з осені, ну, краще вносити амонійну форму, а навесні краще вносити аміачну селітру. Чому? Тому що все-таки відбуваються невиробничі втрати азоту. Амонійний азот фіксується, навіть якщо це аміачна вода або КАС. Мова йде, навіть простий агроном іде і каже, що це локальне внесення. Тобто створюється стрічка з підвищеною концентрацією азоту і таким чином пригнічується на деякий час діяльність мікрофлори, скажімо, по стрічці з аміачною водою, пригнічується також на деякий час і мікробіологічна активність під час внесення КАС, але локальне внесення азотних добрив, я вже не кажу про фосфорні, є прийомом, який підвищує ефективність, який забезпечує більший ефект від внесення азотних добрив. У західних регіонах, і починаючи з Київської області, Житомирська, Волинська, Івано-Франківська, Львівська, у західних регіонах дуже гостро стоїть проблема з невиробничими втратами азоту, з невиробничими втратами нітратного азоту. За рахунок вимивання ми проводили дослідження лізиметричні, це коли стоїть на глибині бутилка, воронка, збирає води, які пройшли крізь ґрунт, і визначали там, який азот вимивається. І робили скважини до глибини 10-11 метрів, і там, і там знаходили нітрати. Тобто вони там досить ґрунти і залягають на флювіогляціальних відкладинах. Це, ну, так як На російській мові щебністость, ці валуни гальки, що є природнім дренажем. Більшість ґрунтів, якщо взяти Чернігівське Полісся, взяти Житомирське Полісся, то більшість ґрунтів легкомеханічного складу і нітрати просто промиваються до ґрунтових вод. Інколи використовують для того, що якщо нітратна форма, а з осені навіть сидерати, а потім заорювання. Ну це на піщаних ґрунтах, тільки на піщаних ґрунтах. Ну, внесення гербіцидів дійсно пригнічує і мікробіологічну активність, і амоніфікацію, і нітрифікацію. Ну, але виходу з такого становища просто немає, бо треба і боротьба з захворюваннями, ядохімікати, і боротьба із бур'янами негативно впливає. Якщо визначати нітрифікаційну здатність ґрунту, це важливий показник, який характеризує ефективну родючість ґрунту. Завжди на протязі багатьох віків визначали нітрифікаційну здатність. Брали в стаканчики, ставили в термошаф, у шафу ставили, давали 25 градусів, зволожували до 60-70% ґрунт і через 7 діб визначали вміст нітратного азоту. Якщо, от, скажімо, там буде 7-10 мг на 100 грам ґрунту, це значить ґрунт родючий, ґрунт живий. Бо є ґрунт такий, де треба внести органічні добрива, на відміну від мінеральних, збагачують ґрунт на мікрофлору. Не треба забувати, що це повне добриво, що воно підвищує вміст гумусу, що воно структуроутворюючий компонент, що воно містить там у собі і антибіотики, і ростактивуючі речовини, і що воно звільнює вуглекислий газ, а це 90% органічної частини, яка синтезується, це завдяки вуглекислому газу. На мінеральні добрива припадає всього-навсього 2-3%. Це те, що залишається на ділянці після спалювання рослинних решток. І коли ми вносимо гній, те, що ми робимо на своїх ділянках, ми могли б, скажімо, використовувати мінеральні добрива. Але після внесення гною ми збагачуємо його мікроорганізмами корисними. І, як правило, десь через рік, коли виходиш весною, то земля просто таки пахне землею. Тобто вона стає живою. Гарний ґрунт – це де, скажімо, в одному грамі ґрунту знаходиться понад 1 мільярда мікроорганізмів, у тому числі і корисних.
У внесенні азотних ґрунти, у внесенні азотні добрива в ґрунті зазнають трансформаційних різних змін, і в основному це стосується амонійних форм. Ну, скажімо, там от зараз дуже таким поширеним є сульфат амонію, який додають. Чому воно стало поширеним? Воно стало поширеним після того, як ми на протязі 10 років не вносили суперфосфат простий, подвійний, де є сірка. Поки вносили фосфорні добрива, навіть у лісосмугу зсипали, поки, а це джерело сірки було. В суперфосфаті, крім, скажімо, формули суперфосфата, кальцій H2PO4 двічі. У суперфосфаті є навіть залишки осередки сірчаної кислоти живої. Тобто вона роз'їдала руки, якщо воно свіже. Суперфосфат приводив до порчі обуві, так, взуття. Це радянські часи ми згадуємо. Після того, як на протязі <laughs> понад, ще скажу, ну, на протязі 11 років суперфосфат не вноситься, то рослини відчувають нестачу сірки. Це складова частина азотного обміну, складова частина білків. І майже всі прилади, майже всі аналізи, на жаль, свідчать, важко було повірити, про нестачу сірки в ґрунті в її рухомій формі. Рослина засвоює сірку у вигляді СО4 2 з мінусом в більшості випадків. Якщо вносять, скажімо, вносять сульфат амонія, що відбувається в ґрунті? Сульфат амонію внесли, перше, це фізіологічно кисле добриво. Рослина поглинає NH4 з плюсом, а замість нього виділяє протон H з плюсом. В іншому випадку, якби рослина поглинала NH4 з плюсом, а виділяла з мінусом, то рослина б стала акумулятором. Ну, також не відбувається. До рослини дотикаєшся, ж, рослина не б'є током. Тобто рослина що поглинає, те і викидає. Рослина викидає через кореневу систему у ґрунт дві третини від синтезованого врожаю. Якщо рослина синтезувала урожай 30 центнерів з гектара зерна, то дві третини, 20 кілограмів вона через кореневу систему виділила у ґрунт. Рослина викидає в прямому розумінні цього слова. Спочатку, скажімо, інтенсивно поглинає калій, а як тільки досягає, скажімо, фази колосіння, дозрівання зерна, рослина інтенсивно починає Викидати калій в ґрунт. Так ось, сульфатні форми, коли використовують, воно фізіологічно лужне. Рослина поглинає NH4, виділяє водень, який вступає в реакцію з залишком СО4 2 з мінусом, і утворюється концентрована сірчана кислота. На ґрунтах з низькою буферністю, на ґрунтах піщаних, на ґрунтах Західної України це добриво, ну, будемо таки казати, знову таки, не хочу сказати грубо, ну, не рекомендується його вносити на ґрунтах Західної України, бо ґрунти і так кислі, а вапнування не проводять на протязі 10 років. Далі, у ґрунті відбувається завжди нітрифікація амонійних азотних добрив. І скажімо, якщо ви внесли там нітрофоску 16-16, то обов'язково буде йти нітрифікація амонійного азоту, і ґрунт трошечки, ну, у випадку складних добрив вони нейтральні, амонійні форми завжди підкислюють ґрунт. Далі, біологічне окислення сульфату амонію призводить до появи знову таки мінеральної кислоти H2SO4. І нарешті, коли відбувається в подальшому нітрифікація добрива, то ще третій раз ґрунт підкислюється. Таким чином, амонійні форми азотних добрив тричі підкислюють ґрунт. Виникає питання: нема сірки, що вносить? У нас є коксохімічний сульфат амонію, навіть технічний продукт, він є, буде і хлористий амоній, і сульфат амонію є на кацапській мові низькоконцентровані добрива, але ми не можемо відмовитись від їх випуску, тому що хлористий амоній – це побічний продукт при виробництві соди, а ми соду використовуємо мільярдами тонн. Це текстильна промисловість, це деревообробна промисловість, це газети і таке інше. Тобто це побічний продукт, він є і буде. Ми робимо виплавку сталі за дідовським методом. У нас коксохімічний сульфат амонію присутній, його достатньо, його можна вносити. Якщо ви стикаєтесь, коли треба внести сірку, у вас є сульфат амонію, ґрунти Західної України, там Житомирське Полісся, якась там Івано-Франківська область, то для підвищення ефективності цих добрив на 1 центнер цього добрива